Дорога церква Ісуса Христа, тому що ми з вами викуплені кров'ю Ісуса Христа, і це дуже велика ціна за нас з вами була заплачена. І за це дяка Богу, слава Ісусу. Так, я часи шукаю. Ну, я вже знайшов, все нормально. Е, я хочу з вами поділитися, мабуть, думкою, да, хоча, може, це і проповідь можна буде назвати. Ем, я перш зачитаю текст, а вже потім з неї тут може бути декілька назв теми проповіді. Євангеліє від Івана, восьмий розділ і тридцять восьмий вірш, хоча потім тридцять дев'ятий я також зачитаю. Я кажу те, що побачив у мого Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. Або давайте тридцять дев'ятий зразу для контексту. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус, якби ви були діти Авраама, то чинили б діла Авраамові. Це спілкування Ісуса Христа з своїми е, по крові людьми, євреями, своїм народом. І на свої вчинки Ісус пояснює, чому Він це робить. Щось він маякує, щось не чути, да? А, дуже чути, поняв? Е, поя, е, пояснює їм те, що вони не розуміють його дії. Те, що він робить, вони не розуміють чому, його там в чомусь звинувачують. І Ісус каже, те, що я роблю, або те, що я говорю, це те, що я побачив у мого батька. Я по-іншому не можу. Те, що я бачив, я оте і чиню. Те, що я почув, я те і кажу вам. А ви, так же, як і я, так само, ви чините те, що ви бачили у свого батька. Ви такі самі, як я, по структурі вчинків. Тільки єдине, я роблю те, що бачив у мого батька, який на небі, а ви чините те, що бачили у вашого батька. І е, Ісус не каже, що Він має на увазі в цей час диявола, тому вони і кажуть, наш батько Авраам, ми серйозні люди. Ти, ти взагалі про що? Ну, це, це ім'я. Ми взагалі всі пішли від нього, і це була людина Божа, з яким Бог рахувався, він цілі міста, е, бажаючи знищити, радився з ним. Так що, ну, якось так трошки легше.
І вже потім далі Ісус каже, ваш батько диявол, тому ваші вчинки схожі на його. Бо якби ваш батько був Авраам, то і вчинки були б такі, як в Авраама, а щось не схоже. Я коли це читав, е- я декілька згадав випадків і думаю, ви їх згадаєте або з своєї сім'ї, або також могли бачити так, як я. Я знаю одного брата, який е- собі пошкодив ногу і потім, потім деякий час не міг молитися Богу на колінах, так як це було колись, і він молився на одному коліні. І його діти, особливо хлопці, за ним також повторювали і теж молилися на одному коліні. Хоча вони ноги не ламали, але молилися теж на одному коліні. Хоча до цього на двох, потім бачать, батько на одному молиться, ну і вони вже так раз, так як батько. Я колись навчався тут Петра Моїсійовича Гречкосея в семінарії, там приїжджав з Америки один вчитель, і він розказував свій приклад. Нічого особливого, але я запам'ятав. Він їхав в автомобілі своєму, і біля нього був його малолітній син. Він каже, я їв горішки, ну, одною рукою тримав кермо, а другою, коли набрав, то трохи підтряхував цей горішок до пальця, бо коли в жмені, неудобно одною рукою запихати. Ну і він каже, і я тако його по одному підтягую і їм. Ну і мій син менший, в нього дві руки вільні, і він може брати так, як йому удобно. Ну він теж брав жмені, а потім тако підтряхував і їв теж по одному. Так само, як його батько. От прям, прям дуже схоже. В мене є мій син. І ось я тільки приїхав з Німеччини, ми збиралися на служіння. Ну і я вдівся так, як зараз, тільки без, без піджака, в рубашку. Мій син не любить рубашки носити, такі кофточки. І поки мене нема, він так і носить тільки якісь кофточки. А цей раз його захотіла мама вдіти в рубашку, вдіває, а він так розтягує, знімає, йому там щось коле, кусає, коротше, жме, він не може бути в рубашці. Ну і моя жінка каже, Серега, папа вдів рубашку. Ну і це, це слово, воно зразу ісціляє, вже нічого не кусає його. Ну і він вже йде в рубашки, бо папа в рубашки. Ну він ще того віку, коли це круто бути схожим на папу. Ну вже потім, коли діти трохи підростають, да, то вже як, ну, треба якось по-другому, не так, як папа. <laughs> Да? Е, але до чого я ці приклади розказую вам? Ми з вами фізично, ну навіть якщо б ми і не дуже хотіли, ми все одно схожі на наших батьків. Ну або на дідушку, да? Ну, це трошки далі, але все одно родичі.
Е, хотіли б ми цього чи ні, але ми схожі. По наших діях, по ну, нашому лиці, по наших, по нашій поведінці ми схожі. І Боже Слово каже про те, що ми також можемо схожі бути по вчинках на когось. І це залежить від того, ем, від кого ми народилися, або на чій ми стороні, або на чому полі гуляємо, да? Кого ми бачимо завжди, з кого беремо приклад. Тому що там, де ми є, то ми приблизно і схожі на тих, хто нас оточує. Якщо ми біля Бога, то ми на нього і схожі. А якщо ми ну, біля диявола, да, то ми будемо і на нього схожі, його вчинками будемо користуватися, його почерком. Е, ну, інколи людину можна побачити по почерку, да? Ну, хто писав? Якщо ви знаєте, дуже хорошо видно, а, то це ж він писав, або не він. Да, є почерк життя. Коли ти кажеш те, що казав трошки Паша, цей не зробить цього. Або якщо він сказав, що так буде, то він людина слова. Він, він так зробить. Він не може по-іншому. Ну, разві що там, що там земля, земля трісне, да? А так він по-любому це зробить, тому що він людина слова, він не може по-іншому. Ем, я хочу зачитати два текста. Ем, ну, зверну увагу на диявола, хоча це, ну, як, не є предмет наслідування, да? Але так як ми про це говоримо, я хочу звернути на це увагу, е, який він, і щоб нам не бути на нього схожими. Да? Його почерк або те, як він робить в житті людей. Це буде книга Йова, перший розділ і шістнадцятий вірш без контексту, але я поясню для тих, хто ну, не часто читає Біблію. Ще цей не закінчив, як прийшов інший і сказав: Божий вогонь упав з неба і спалив овець, поглинув і пастухів, пастухів, врятувався я один, щоб розповісти тобі. Хто читає Біблію, знаєте, що це величезна спокуса і випробування в житті Йова. Величезна. І диявол зробив так, що після однієї спокуси тільки він це дослухав. Прибігає другий і каже ще одну біду. Той ще не встиг закінчити сказати до кінця, третій приходить і каже ще гірше, ніж той, що попередній був. І от цей варіант, коли Бог з дияволом мали, мали спілкування стосовно Йова, його життя, його самого, Бог дозволив, щоби диявол ем, в житті Йова зробив біду. Дозволив. Але дивіться, як це зробив диявол. Прийшов, він, що він використав? Він використав вогонь, який зійшов з неба. І людина, яка прийшла до... Е, щось не так. Іди сюди, крути цей мікрофон. Ці цяцьки непроста штука. Це треба ще вміти їх. Чи плюс я махаю руками, воно тут злазить. Ну, коротше, бути третім проповідником – це серйозно. Бо бачили всі з обичними мікрофонами, а мені типу щось крутіше придумали. <laughs> Воно в мене тут не чіпляється на ухах. Е, як працює диявол? Він не прийшов в життя Йова як диявол і сказав, мені Бог дозволив, то я тобі зараз підпорчу життя, щоб ти знав. І овець в тебе позабираю, твої гроші, маєтки, дітей, все, що в тебе є, я тобі трохи сюди, ну, накидаю багнюки в життя. Він так не робить. Він робить так, щоб людина подумала, що винний Бог. Тому що той, хто доносить цю думку і е, проблему, яка сталася в житті Йова, він каже, Божий вогонь з неба. Божий із неба і в твоє життя. Ти винний. Тут без варіантів. На тебе Бог прогнівався. Диявол це робить підло, підступно, грязно. Так, щоб він був чистенький. А винний Бог. Я тут взагалі не до чого. Ну, по-перше, це ж не десь там з пекла вогонь прийшов, да? Де гаряче. Це з неба, тут, тут все. Вогонь Божий, і тут на нього тільки треба сказати, ти поганий Бог, і проклясти його. І більше йому не служити бажано. Так він працює. Підло і низько. І ем, от таким характером своїм він ділиться з послідовниками. Ну, тобто він не сам такий, да? Він ще й тих, хто поряд з ним е, навчає. Ну, тобто людей. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, сорок сім і сорок вісім. Він ще говорив, як з'явилася юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один з дванадцятьох. Він йшов перед ними і, наблизившись до Ісуса, щоби поцілувати його, бо дав їм цей знак: кого я поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського?
Юда – це один з дванадцятьох учнів, один з апостолів, один з тих, хто творив чуда, один з тих, хто був з Ісусом на протязі трьох з половиною років і бачив, чув, жив, їв все, що інші. Але хотів трохи грошей підзаробити. Треба було, ну, мабуть. І він, він вирішив його зрадити, предать російською, да? Йому дали кошти, але ж це ж не зробиш відкрито. Ісус, слухай, тут таке діло, коротше, я вже тобі не учень, ти мені не вчитель. Е, ну, забули те, що було, до побачення. Ні. Він приходить як учень, цілує його. Ну і мав би, мабуть, потім сказати, а ви хто такі? Ви що прийшли? Чого ви його трогаєте? Це ж мій вчитель. Е, не трогайте. Мабуть, так мало бути. Ну, бо він не розраховував, що Ісус скаже, ти мене видаєш поцілунком. Він думав, що він, ну, класно замаскирувався, да? Ну, бо ж поцілунок і зрада – це щось не поєднується, ні? Поцілунок – це довіра, це любов, це визнання, це честь, це дружба, да? Но не зрада. Тому, коли він цілував, він розраховував на те, що ніхто і не здогадається, що він зрадник. А Ісус каже, ти мене видаєш поцілунком? Дружнім поцілунком? Ти зраджуєш мене? Так працює диявол. І це його почерк. Він такий. І якщо він щось, щось робить в житті людини, то тільки так, щоб лишитися чистеньким. Винні всі, крім, крім тебе. От ти тільки один хороший. Всі остальні погані. Ти молодець і, і вообще, ну, ну, вообще так завжди. Ти завжди хороший, а всі погані. І це почерк диявола. Він так робив таємно, і він так робив в житті тих, хто, хто наслідує його. Тому слова, які я читав е, перші, чий ти син, на кого ти схожий, це видно по тому, як ти живеш, який твій почерк, який твоє, ну, кредо життя. Да? Це, це, ну, ти такий по життю, ти не інший. Я не кажу про те, що в нас не може бути помилок, так? Тому що ми не ідеальні, навіть з крутим мікрофоном, да? І з гітарою тут на сцені. Абсолютно ні. Ми не ідеальні. Але е, як ми реагуємо на те, коли ми ну, поступили невірно. Ми кажемо, як Закхей, Боже, прости нас, або ж ну, щось інше кажемо. Це має різницю. Апостол Павло, книга Филип'ян, четвертий розділ, восьмий і дев'ятий вірш. Це те, що потрібно наслідувати. Восьмий, дев'ятий вірш четвертого розділу. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте, чого навчилися і що прийняли, що почули й побачили в мені, оце й робіть, і Бог миру буде з вами. І Бог миру буде з вами. Павло не каже, що ми всі ідеальні і ангели Божі, тільки без крил. Він каже про те, що ми маємо вчитися бути схожими на батька, від якого ми народилися. Тому він каже, те, що істинне, що чесне, що справедливе, це наслідуйте. І Бог буде з вами. Можна задавати питання, є Бог зі мною чи нема. Якщо ти наслідуєш ось, ось це, Бог з тобою. Навіть якщо ти не ідеальний, навіть якщо ти згрішив, але ти кажеш, Боже, вибач, я згрішив, вибач. Я хочу бути кращим, я хочу бути на тебе схожим. схожим. Наші діти також роблять не дуже хороші вчинки, чи завжди ідеальні в нас? Ну, ні, правда ж? Але коли кажуть батьку, вибач, то норм. Так само і з небесним батьком. Коли Закхей прийшов і каже, я винен, то Ісус каже, нині, сьогодні прийшло спасіння цьому дому. І додає, я прийшов спасти грішних. Ісус не прийшов сюди провести конференцію для праведників. Зібрати їх всіх, правильно вдягнених, там, з, з бібліями, да? Які скажуть, от ми молодці, нас тут небагато, і ти нас тут ну, почтил приходом з неба. Ісус прийшов якраз таки для того, щоб змінити людину і зробити з неї схожу на свого батька. Саме для цього. І ми маємо можливість, таки, можливість такими бути, схожими на батька. Навіть, вже кажу це, мабуть, четвертий раз, якщо ми не ідеальні. І ще один текст. Ем, Єфесянам, п'ятий розділ, перший вірш. Отже, наслідуйте Бога як улюблені діти. Мабуть, ви це знаєте, що діти, яких люблять в сім'ї, вони хочуть бути схожими на своїх батьків. Тих, яких любили або люблять, вони хочуть бути схожими на своїх батьків. Бог свою любов до нас з вами довів тим, що Він свого Сина віддав ради нас. Тим самим сказавши нам, я люблю тебе, такого, який ти є. От такий, який ти є, я тебе люблю. І хочу, щоби ти наслідував мене, як небесного батька. Щоби будь-яка чеснота, чесність, справедливість, щирість, доброта – це все було в тобі. Щоби, дивлячись на тебе, було видно мій божественний е, образ. Щоби коли ти був тут, то було видно, що ти стаєш кращим. І з кожним роком і днем свого життя ти стаєш кращим. І ті, які тебе оточують, могли б казати, це Бог в його житті. Так діяти може тільки Бог. Це Божий почерк. Коли з не дуже хорошої людини стає Божий шедевр. Коли змінити його не міг ніхто, а Бог зміг. І Він це може. Слава Ісусу! Е, ми зараз будемо молитися Богу з вами. Е, я хотів би спитати або покликати, закликати тих, які хотіли би бути схожими на Бога, які сьогодні, вчора чи позавчора відчували, або ще колись, да, що ви хотіли би, щоб ваше життя було іншим, щоб ви були схожі на Бога, і щоб в вашому житті ем, двигуном, курсом був Бог, щоб ваші поступки, вчинки були схожими на вчинки Отця. Якщо ви цього бажаєте, давайте ми встанемо. Ви можете підняти руку. Ми за вас будемо молитися, хто бажає, щоб ваше життя змінив Бог, щоб ви були схожими на Бога. Я бачу вашу руку. Е, Ми будемо молитися за вас, щоб ваше життя було змінене Богом, щоб Бог на вас впливав, діяв і захищав вас від сил диявола, і щоб те, що диявол захотів зробити в вашому житті руйнівного, не зробив. Щоб Бог був вашим захисником і в вашому житті сприяв покращенню, щоб Ісус був вашим лікарем, тим, який вас змінить і зробить кращим. Якщо у вас є також нужди, ми з'єднаємо це в одну молитву, також підніміть вашу руку, ми будемо молитися і за ваші потреби, і за тих, які підняли руку, щоб Господь змінив ваше життя і покликав вас до себе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.